Верховна Рада ухвалила на основу законопроект 12076, в якому йдеться про те, що жінка може стати на облік військовозобов'язаних після того, як пройде військову підготовку. Що це значить? Жінка добровільно може пройти військову базову підготовку, якщо їй дозволяє стан здоров'я, вік і, звісно, бажання. Після цього її ставлять на облік. Також облік не зобов'язує її до примусової мобілізації. Тобто, в принципі, нічого не змінилося, крім того, що жінка добровільно може пройти військову підготовку, після якої вона приймає самостійно для себе рішення, бажає вона проходити військову службу чи ні. Згодом, якщо жінка забажала пройти військову службу, вона вже має певні військові базові знання. Щодо обліку військового, наразі у нас є обов'язковий облік для жінок з медичною та фармацевтичними освітами. Це також не зобов'язує до примусової мобілізації жінок. Це для того, щоб Генеральний штаб мав статистику певну, скільки жінок-медиків у нас є в резерві. Все в нас на добровільному порядку. Чи може жінка виїхати за кордон військовозобов'язана? Так. Ті жінки, які стали на облік медики або які пройшли військову базову підготовку, стали на облік, вони можуть виїхати за кордон. Заборонено виїжджати за кордон лише жінкам-військовослужбовцям та держслужбовцям. Там є деякі нюанси, тобто якщо рішення командир дозволив жінці у відпустку вибути за кордон, тоді вона убуває. Також у нас залишається на добровільному порядку це контрактна служба. Для жінки відкрито доступ до всіх спеціальностей, у нас є гендерна рівність. На Кіровоградщині все частіше жінки обирають контрактну службу, але серед цих спеціальностей переважає медики, діловоди, зв'язківці, кухарі. Також є і снайпери, і частіше зараз є оператори БПЛА. Що потрібно, якщо жінка бажає підписати контракт, це обрати для себе військову частину, спеціальність. Потрібно звернутися насамперед до цієї військової частини і вже пройти співбесіду з командиром військової частини, отримати письмову згоду. Далі звертається в територіальний центр комплектування за місцем реєстрації, де відповідний пакет документів ми збираємо. Там проходить ВЛК, психологічний відбір. Є такі ж варіанти, що жінка не може визначитись. От вона бажає підписати контракт, але вона не визначилась, яку військову частину обрати, яку спеціальність, то може безпосередньо звернутися до наших фахівців. Вони за освітою, за вподобанням можуть допомогти обрати спеціальність та військову частину. І тут вже укомплектувати документи і відправити на службу. Також є такі випадки, коли жінка, яка бажає проходити військову службу, Але їй не дозволяються. Це лише в тих випадках, коли вона не пройшла ВЛК, військово-лікарську комісію, та за психологічним відбором також виникли певні нюанси. Мобілізації примусової немає, і згодом може пройти військову базову підготовку. Також хотіла ще доповнити за військову базову підготовку для більшого розуміння. Це ніби заміна строкової служби. Вона там передбачається на період 5 місяців. Також внесли правки це для хлопців, які будуть навчатись в вищих військових навчальних закладах. Тобто строкової служби в нас немає, є військова базова підготовка, яку жінка проходить і далі в добровільному порядку продовжує службу або ні.